Доброго ранку! З вами в ефірі цікава рубрика. Сьогодні я вам розкажу про скло, яке не б'ється. А винайденням такого скла ми маємо завдячувати французькому вченому Едуарду Бенедиктусу. У 1903 році французький учений Едуард Бенедіктус впустив собі на ногу порожню склянку. На подив вченого колба не розбилася, а тільки покрилася дрібними тріщинами. Бенедіктус вирішив з'ясувати, як таке могло статися, і прийшов до висновку, що причиною став розчин колодію, який був у пробірці до того, як учений її впустив. Цей розчин випарувався, залишивши на стінках посудини тонкий шар, який не дозволив осколкам скла розлетітися. Впровадження відкриття в автомобільну промисловість відбулося тільки після Першої світової війни. Винайдення гуми ми часто приписуємо Христофору Колумбу, але насправді вулканічну гуму, яка використовується для виготовлення покришок для машин, винайшов Чарльз Гудієр. Прабатьком гуми можна вважати самого Колумба. Саме він в 1496 році привіз з Америки гумові кульки, яким довго не знаходили практичного застосування. Виною тому було те, що каучук швидко гнив, погано пах, а при підвищенні температури ставав липким. Застосування гумі знайшлося тільки в 1839 році завдяки необережності вченого Чарльза Гудіра. Проводячи дослідження у своїй лабораторії, Чарльз змішував каучук із сіркою і випадково впустив цю суміш на гарячу піч. Результатом цієї необережності стала гума, яка оточує нас сьогодні у вигляді таких предметів, як автомобільні покришки, калоші, м'ячі. Світ сповнений цікавинок, тож залишайтеся з нами, бо далі буде цікавіше. До зустрічі вже в наступному випуску.